Посилення стійкості України шляхом розвитку регіонального досвіду з питань безпеки, який здійснюється в рамках програми «Стійка Україна». Нині представники Естонії завітали на Прикарпаття, аби разом із керівництвом області обговорити подальшу співпрацю. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині Естонія як ніколи підтримує Україну. Попри те, що Прикарпаття є тиловим регіоном, область взяла на себе нішу прихистку людей із гарячих точок та релокованого бізнесу.
Війна продовжується, і наша область далі готується приймати людей із областей, де йдуть активні бойові дії. І, власне, щоденно ми також готуємо наші об'єкти соціальної інфраструктури, здійснюємо ремонти гуртожитків, тому що вони не були призначені для такої кількості людей. І наша область Прикарпаття готується прийняти ще велику кількість людей, які приїдуть до нас.
Проєкт передбачає проведення міжсекторіальних навчань та покликаний ознайомити естонських та інших фахівців із країн Балтії з українським досвідом кризового реагування та кризової комунікації, отриманим на тлі російської агресії періоду дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять другого років і повномасштабного вторгнення на територію України двадцять четвертого лютого. Міжсекторіальні навчання відбуватимуться у шести областях на заході України, зокрема і в Івано-Франківській.
So we are here actually uh, to learn from you, but also to listen to you, to take notes, to bring them back to Tallinn, to Estonia, but also we have other platforms Paris, Berlin, Brussels, uh, and we are here to support you.
Ми тут для того, щоб не тільки навчитися, записати ваші потреби, а власне вислухати вас. Адже як члени Є С ми маємо доступ до різних платформ в Брюсселі, в Парижі та інших містах, щоб донести про потреби України.
Делегація з Естонії, яка приїхала на Івано-Франківщину, засвідчила свою підтримку усьому українському народу.
And it's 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 not only your war, it's not only you defending independence and freedom.
Це дійсно боротьба не тільки України, але це й боротьба за цінності всієї Європи і за безпеку Європи.
This is all about Europe.
І насправді не всі нації змогли б вести таку боротьбу, як ви.
And uh, I, I think uh, that uh, there is only one country can do it today, and then you are.
І звісно, зі сторони Естонії ми будемо робити все залежне, щоб допомогти вам.
Нашими територіальними громадами для того, щоб
Зазначимо, що понад сорок тисяч українців знайшли прихисток в Естонії у зв'язку із війною. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».